Аналіз листа Папи Лева до Флавіяна, єпископа Константинопольського, про Євтихія. Папа Лев відповідає на питання Флавіяна відносно Євтихія і говорить, що це наче про Євтихія пророк сказав: «Не захотів розумно мислити, щоб добро чинити. Він беззаконня загадав на своїм ложі». Псалом тридцять шість, чотири, п'ять. Що ж може бути несправедливішим, ніж безбожно мислити і не йти за мудрішими і вченішими від себе? Якщо Євтихій не знав, що думати про воплочення Божого Слова і не бажав працювати над глибинами Святого Письма, щоб добре його зрозуміти, він міг би уважно прислухатися до вірою на літургії, яке всі вірні проголошують: «Віруємо у Бога Отця Вседержителя і в Ісуса Христа, Його єдинородного Сина нашого Господа, який народився від Духа Святого і Марії Діви». Треба зазначити, що Євтихій є цілком позбавлений таємниці віри, бо не визнає нашої людської природи у Божому Сині. Він не розуміє, що Господь принизив себе для нас на смерть у тілі і воскрес у славі. Він також не побоявся слів євангелиста Йоанна: «Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов у тілі, то від Бога, а кожен дух, який розділяє Ісуса, то й не від Бога, але він є Антихрист». перше Йоанна чотири, два, три. Що ж означає розділяти Ісуса, якщо не відділяти від Нього людської природи і не позбавляти змісту безсоромними вигадками таїнства, за єдиною допомогою якого ми спасенні? У посланні до римлян розповідається: Павло, слуга Христа, покликаний апостол, вибраний для Євангелії Божої, яку наперед був обіцяв через своїх пророків в святих Писаннях про Сина Свого, народженого тілом із сімени Давида. Римлян один, один, три. Слово стало тілом і оселилося між нами. Іоанна один, чотирнадцять. Тобто у тому тілі, котре він прийняв від людини, і яке одушевив духом розумного життя. Тому, отже, правдивий Бог народився в єдиній і досконалій природі правдивої людини, цілком у своєму і цілком у нашому. Проте під нашим маємо на увазі те, що Творець від початку заклав у нас і що підняв для того, щоб обновити. Бо нічого з того, що привніс обманщик, а зведена людина допустила, не мало жодного сліду у Спасителі, ані через те, що він став причасником людських слабкостей. Він не взяв участи у наших провинах. Він прийняв образ раба без бруду гріха, збільшуючи людське і не зменшуючи божественного.
Звідси ми всі визнаємо у символі віри єдинородного Сина Божого, розп'ятого і похованого згідно зі словами апостола. Бо коли б спізнали, то не розп'яли б Господа слави. перше Коринтян вісім вісім. Ісус розмовляв зі своїми учнями, жив і їв з ними. Діяння один чотири. І дозволив торкнутися себе обережним і допитливим дотиком тих, кого непокоїли сумніви. Бо і через закриті двері він до апостолів ходив і подихом своїм дав Духа Святого. Іоанна двадцять двадцять два. І подав світло розуміння і роз'яснив таємниці Святого Письма. І от знову показав рану в боці, виразки від цвяхів і всі знаки недавніх страждань, кажучи: «Гляньте на мої руки й ноги, це ж я сам, торкніться і побачте, що дух тіла й костей не має, як бачите, що я їх маю». Луки двадцять чотири тридцять дев'ять. Папа Лев просить Флавіана, щоб він сказав Євтихієві, щоб той не заперечував людини з нашим тілом, яка, як він стверджує, страждала, оскільки заперечення справжнього тіла є також заперечення тілесних страждань Ісуса. Проте, коли Євтихій відповів на запитання Флавіана та інших, кажучи: «Приймаю, що Господь є з двох природ перед поєднанням, але після поєднання приймаю насправді одну природу», то папа Лев каже, що він дивується, як судді не піддали осуду такі його безглузді і порожні визнання. Бо безбожно є говорити, що єдинородний Син Божий мав дві природи перед воплоченням, а після того, як Слово стало тілом, в ньому вже одна природа. І щоб Євтихій не розцінив свої твердження за правильні, папа Лев просить Флавіана, щоб він очистив Євтихія від шкідливого невоцтва і щоб ця справа під натхненням Божого милосердя дійшла до позитивного завершення.